У Луцьку на проспекті Відродження в обідню пору водій буса збив маму з дитиною, які переходили дорогу на пішохідному переході. Кермувальник машини називати своє ім'я відмовився. Про те, що сталося, розповів таке.
Ні, я не гальмував зовсім там. Ну, не, де вони взялися, то я не знаю. Ну, зараз бачите, як переходять. Машин куча. За машини, може, вискочила, я не знаю. Розберуться слідчі органи, я ж що буду казати, що я не винуватий.
Власниця кавового кіоска Анастасія Каравай говорить, ДТП сталося навпроти її павільйону. Моменту аварії не бачила. Коли вибігла на вулицю, побачила дитину на дорозі.
Ми її з якимось чоловіком вкрили одіялом, курткою і почекали швидку. Дитина лежала притомна, але я не знаю. Ну, я не можу сказати, що було з дитиною, того що в мене в самої шок.
Травмовану жінку доправили в міську клінічну лікарню.
Зроблено рентгенографію правої нижньої кінцівки, знеболено, значить, перелому нема, просто діагноз забій правого гомілково-ступневого суглобу. Показів для госпіталізації не було.
Шестирічну дівчинку госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Вона в реанімації проходить обстеження, розповіла її мама Юлія.
Чекаю лікаря. <clears throat> Що скажуть? Зараз дитина спить. Ну, переломів, слава Богу, немає.
А ви себе як почуваєте?
Ну, нормально.
Ходити можете?
Ні, ходити не можу.
Момент, коли сталася аварія, жінка описує так.
Переходили пішохідний переход, практично вже на іншу сторону дійшли. Я просто повертаю на ліву голову, летить на мене машина, вона навіть не тормозить. Ну і так і вийшло. І я побачила, що моя дитина взагалі відлетіла, а я не могла до неї підійти, бо встати не могла.
Телефоном медичний директор лікарні Ігор Дородних розповів, що лікарі обстежують травмовану дівчинку і встановлюють діагноз. Її стан назвав середньої важкості. Провідна фахівчиня поліції області Марина Балдиш сказала, що обставини аварії встановлюють слідчі. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.